Лот номер вісімдесят сім на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», дві гривні дві тисячі п'ятого року. Монета відкарбована з Нейзильбера. Тираж у неї двадцять тисяч, невеликий тираж. Сама по собі монета недооцінена, і я думаю, що точно у нас в Україні цей діяч, він точно недооцінений. Він був дуже великим меценатом, тобто він допомагав і мистецтву, і взагалі допомагав дуже такій українсько налаштованій спільноті. І щоб ви розуміли, Олексій Алчевський – це перша людина, яка в Україні встановила пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Монета в супер ідеальному стані збереження, ем ес рівня, тираж двадцять тисяч, подивіться стан. Десь буде коштувати там від сімсот до тисячі гривень, якщо там буде декілька поціновувачів стану збереження, то буде коштувати, зрозуміло, дорожче. Тому зверніть увагу і не тільки на цю, якщо ви бачите ціни там менше вісімсот-сімсот гривень, ідеальний стан треба собі купувати, тому що двадцять тисяч – це двадцятитисячні монети, це потенціал росту дві-три тисячі гривень.